На конференцію прибули пасічники із Романівського, Баранівського, Чуднівського, Любарського районів, делегації із Львівської та Миколаївської областей. У виступах відзначалося, що через велику розораність земель, застосування засобів захисту для сільськогосподарських культур катастрофічно зменшується кількість бджіл та бджолородин, що призводить до низького запилення всіх культур, а відтак і їх врожайності. Дійшло до того, що бджіл і джмелів почали експортувати з-за кордону.
Коли ми почнемо і будемо продовжувати відроджувати бджільництво, значить, ми будемо відроджувати нашу природу, нашу зелень, тому що без бджоли на сьогоднішній день не розвивається нічого. Бджола – це та життєдайна сила, яка дає розвиватися всім, і людям, і природі, і покращує нашу екологію, і наше здоров'я.
Наголошувалося, що Житомирщина – єдина область у Україні, де існує обласна програма підтримки розвитку бджільництва. На сьогодні у пасічників області нараховується 165 тисяч бджолородин і щорічно виробляється до 7 тисяч тонн меду. В одному Романівському районі за минулий рік було зібрано майже 72 тонни меду. Європа лише на 30% забезпечена продуктами бджільництва, тому ринок цієї продукції не обмежений. Головне, треба сертифікувати кожну пасіку як органічне господарство, щоб мати доступ до ринків збуту без посередницьких структур. На цьому заході йшлося про підняття престижу професії пасічника, про відсутність державної підтримки бджільництва і про те, що у Європі на кожну бджолородину виділяється 70 євро. Актуальним було і питання відновлення страхування бджолосімей та створення пришколок факультативів із підготовки пасічників. А завершився цей захід обранням оргкомітету із підготовки створення громадського об'єднання пасічників.
В районі є надлишок меду і низька ціна на мед. Разом з тим існує великий попит на продукцію бджільництва в Європі, і ціни там значно в рази вищі. Тому для того, щоб постачати мед за кордон, потрібно утворити єдиний орган, який зміг би його заготовляти тут, сертифікувати пасіки, сертифікувати самі меди і укласти угоди з закордонними партнерами. От з цією метою ми і створюємо ту організацію, яка об'єднає зусилля пасічників.